Друзі, привіт! В роботі Nissan Leaf. Не знаю рік, в общем, але пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Колись, як я мав хліва, ліфа мав, я мав ліфа, е, американця, то мені всі казали, він п'ятдесят тисяч не проїде, батарейка помре. Як бачимо, роки йдуть, Нісани завалюють вже за двісті, і вони їздять. Сідухи у них обалденні. Чекайте, бо фонарика не включу. А, сів вже зараза. Сідухи у них обалденні, оцей велюр бомбезно. І миється, і носиться. <clears throat> Досить таки офігенно. Вона дуже брудна. Насправді, може вам не видно. А може і видно. В общем, і тут роботи, як би я сказав, хуй. Зараз будемо це все відмивати. Тут завжди підлога страшна, коврики страшні, вони тут процвивші, але тут якось більш-менш. І тут ще попросили тільки сідухи постирати. Я сказав, ні, я вже так не хочу, я вже так робив колись, так не виходить, я буду робити або всю машину за повну вартість, або їдьте собі в друге місце, мені роботи Богу дякувати хватає. На що мені сказали, добре робіть, але хоч ціну зробіть. Добре, бо та машина доглянута, чиста. Ага, я вже знаю, що ж таке ліф. Не перший день на роботі, кажу. Ну, в общем, ззаді більш-менш, це тішить. Більш-менш ззаді. Подивіться, подивіться, друзі. Тут дитина ловиться руками, бачите, стоїть. А це світлий салон. А він в мене не був. О, дивіться, яка класна штука. Було б воно чисте, було б кльово виглядало, або вирізати йому класно по формі, з таким візерунком, мені це дуже подобається. Я собі скоро знайду такий якийсь коврик оригінальний, старий, ще може навіть з конопль. І собі теж так встелю. Мені це дуже подобається щось. Не знаю, щось мені подобається. Тому якщо хтось вже собі щось таке зробив і класно вийшло, напишіть або висліть фотку, будь ласка, буду вдячний. Кажу, навіть би сюди повирізав би іменно з цими такими візерунками українськими, старі коврики, щось би таке переробив, мені кажеться, що це було би дуже жирно. Ну, було би так цікаво. В общем, друзі, хлів. Е, бачите, отакі паски процвивші. Пройоми грязні. Сідуха це більш-менш нормально, основне це водія, підлокотник. Ну, насправді, не справді не є такий печальний, щоб я так як я хліва чекав. Це таке щось між хлівом і між лівчиком. Щось таке посерединці. Якась цецька. Так що, друзі, зараз ми це зробимо і буде все чітко. Друзі, ліф вимився. Бачите, зовсім інакша машина. І я завжди дивуюсь, ліф майже дев'яносто відсотків завжди відмивається і виглядає. Ну, є там, звісно, ем, там таксі, коли це все не просто там заюзане, це все стерте.
Тоді більш проблемно. Але в загальному все миється. Тут матеріали цікаві, миється кльово. Панелька, ну типа, просто бомба. В общем, під ногами тут мені подобається в ліфі, що з руками появляється ворс, бо в загальному він лисий. А потім помаленьку, помаленьку він начухується, на, начеш, начешується. Ну, коротше, всі поняли. Така опція в ліфі, що тільки з руками ви получите волосатий ворс. Так, ззаді особо не було такого страшного. По ногах помилися, простиралося все обов'язково, бо як би не було, велюр дуже тяне бруд. Так, по багажнику, ну багажники вони завжди покоцані, це теж нормально. Але так все помилося, все красиво. Так що, друзі, ліф, він спортився через те, що став народним. Таксисти на нього сіли, і такий він став. Не, ну як, він не так популярний, як саме більше, як електричок. Скажу від себе, я їх обожнюю. Обожнюю через те, що це мій перший електроавтомобіль, і він справді якісний по матеріалах, отут він крутий. Типу. Він носиться, він служить. Ну, типу, досить таки офігенна машина, іменно в цьому світлому велюрі він виглядає навіть ще по-багатому, як на мене. Друзі, в кого такий автомобіль, помийте його, будь ласка. Помийте, кайфуйте, він класний. Реально класний.